Привіт усім! Рада вас бачити на моєму каналі Anuta_art. Я думаю, по обкладинці відео ви вже здогадалися, про що буде йти мова, а якщо ні, то про це далі. Отож, у цьому відео я поділюся з вами процесом роботи на новому матеріалі, а саме на футлярі для снаряду. Так. Як це сталося, що я малюю на такому незвичному матеріалі? Мене попросив військовий ЗСУ, щоб я розмалювала цей футляр. Першим здивуванням було розмір. Він був дуже високий, ви побачите про це у відео. Але це мене не зупинило. Я почала обирати, якими фарбами малювати та чи потрібно знежирювати поверхню. Мене це саме найбільше хвилювало, до речі. Але про це ви побачите саме у відео. До того часу я ще ні разу не малювала на таких матеріалах, якщо не враховувати реставрацію ікон та вітраж. Але це мене не зупинило, <laughs> як вже я казала раніше.
Ось таким був снаряд. Ви бачите моє здивування, наскільки він був великим. І тут я вже, до речі, зробила ескіз маркером. І тут я побігла зразу ж в будівельний магазин, щоб обрати великий пензлик, так як у мене не було ще таких. Ну а поки я обирала пензлики в магазині, я вже замовила фарби, і саме зараз я йду на нову пошту, щоб їх забрати.
World I found, and I see you, and everything
І тут я побачила, яка величезна була черга на пошті. Ну і вирішила вам трішки познімати зимові краєвиди.
Sitting in the stillness, the time it flies so fast.
Поки я відкриваю фарбу, розкажу трішки про неї. Я замовила собі ультрамарин синій, ось такий тюбик. Коштував він приблизно 80 гривень. Я замовляла на сайті. Якщо хочете, я можу залишити посилання в описі під відео. Потім я замовила білу від Rosatelli, це також на тому самому сайті. Я все замовляла з одного сайту.
Червоний темний, вже меншу баночку, матовий самий, тому що в мене є червоний яскравий, і я хотіла червоний темний. У мене було дуже багато там червоного, я не хотіла намішувати фарби, тому вирішила замовити собі навіть маленьку баночку. Ну і побачила, що є такий хороший пензлик, а мені якраз треба було тоненький пензлик, тому я його і замовила. Поки що на вигляд, здається, непоганий. Ну, як він буде в справі, я подивлюся і вам скажу. Я почала малювати, ну і що можу сказати, що для того, щоб було видно добре малюнок, мені треба було покрити кілька шарів фарби. І, до речі, можливо, хтось буде питатися, чи комусь буде цікаво, то я нічим не знежирювала поверхню, а малювала акриловими фарбами одразу ж. Ну, лише повитирала з пилу і намалювала ескіз. І зразу тоді акриловими фарбами.
Sweater you gave me, the one that you struggled to save. The moths ran away with the patches you made. Still it reminds me of you. You.
Це ще не готовий малюнок, але вже готовий результат ви побачите в моєму інстаграмі на наступному тижні, тому слідкуйте за інстаграмом.
Дякую всім за цей перегляд відео. І сподіваюся, що ви за терпіння будете чекати наступні відео. Всім па-па!